Друзі, усім алоха! Лука ДОНЧИЧ знову розносить Руді Гобера. Кайрі ІРВІНГ знову палає у четвертій чверті. А Ентоні Едвардс видав, можливо, найкращий данк у цьому плей-офф. Всім смачного і вриваємось! Даллас проти Міннесоти. Перша гра в Техасі, рахунок 2-0, критична ситуація для Міннесоти, але ми почнемо з позитивного. Лука ДОНЧИЧ на розминці слухає свою словенську музику, а знаєте, хто на бек-вокалі? Шакіл О'Ніл, ось це так-так. ШАК допомагає розминатись, ну або навпаки. А ми ж з вами на пару слів до Ентоні Едвардса. Ти казав, що важливо приймати правильні рішення, але можливо правильне рішення – це зробити кидок. Так, було таке. Окей, то чого сьогодні від тебе очікувати? А ви все побачите, буде від мене велика кількість кидків. Я збираюсь бути сьогодні прям ультраагресивним. Я за усю серію в жодному матчі не взяв більше 16 кидків, тому сьогодні буде суперагресія. Окей, друзі, переносимось на майданчик. Міннесота одразу кидає здвоювання на Дончича, той ідеально запускає рух м'яча, і партнери також не підводять. Піджей Вашингтон сьогодні насипає 16 очок, у Дерека Джонса Джуніора 11. Далі Лука залишається 1 на 1 проти Конлі. Ну, не найкраща ідея зі сторони Міннесоти. Летить степбек триочковий. Даллас взагалі сьогодні влучає чудово, 14 дальніх із відсотком 50. І Маверікс вже мають невеличке раннє лідерство, в тому числі завдяки Деріку Лайвлі. На хвилинку новачок ще не змазав жодного кидку в цій серії проти Міннесоти. А все тому, що зазвичай це алеюпи від Дончича. До речі, про алеюпи. У Далласа в цьому плей-офф у 5 разів більше алеюпів, ніж у наступної команди. Тобто, ніж у Денвера, як бачите, це прям супер потужна зброя в арсеналі Маверікс, як і, власне, їх два суперскорери – це Лука ДОНЧИЧ та Кайрі ІРВІНГ. Лука знову показує Макденіелсу, що той не вивозить один на один проти нього. Далі Кайрі ІРВІНГ також робить свої речі, влучає здалеку, у нього сьогодні 3 з 6 триочкових. Пізніше знову Кай тікає від усіх вовків у цьому проході, і таким чином вже плюс 10 було у Далласа у другій чверті. Але пізніше стається неприємна пригода із Дереком Лайвлі. В цьому епізоді Карл Ентоні Таунс влітає йому коліном в потилицю. Так от новачок залишає майданчик, сьогодні вже він не повернеться. Його одразу обстежили, але не на струс мозку, а на розтягнення шиї, бо саме на це скаржиться центровий. Для Далласа це в будь-якому разі серйозна втрата, тому слідкуємо за апдейтами по його здоров'ю. Що ж стосується Міннесоти, то вони так і тримаються на відстані мінус 10. Макденіелс набирає сьогодні 15 поінтів, чудово влучає, а от Карл Ентоні Таунс навпаки. 0 із 8 триочкових, 28% з гри. Черговий провальний матч від Кета, чого, звісно, не скажеш про лідерів Маверікс. Кайрі ІРВІНГ лупить здалеку.
Він і Дончич продовжують показувати свій просто безкінечний skillset в нападі та навіть у захисті. Подивіться, після цього володіння Руді Гобер, якого Дончич знищував у минулому матчі, розмінявся на Луку, такий: зараз я йому помщусь, але ні! Дончич перехоплює за рахунок високого IQ, і найприкольніше після він показує лаві запасних Міннесоти, типу, кого ви проти мене кинули? Ви серйозно? Прям посміховисько робить із француза, але тим часом Ентоні Едвардс тримає своє слово, людина-мураха супер агресивний сьогодні. Він у третій чверті прям пішов виручати свою команду, влучає складнючі кидки у проходах, роздає асисти. У нього 26 очок, 9 підбирань, 9 асистів. Ну а тепер, пані та панове, найкрутіший хайлайт цієї гри. Ентоні Едвардс. Ауч! Через Гефорда! Це не баскетбол, це мистецтво. Ось так вилітати. Ентоні Едвардс ледь не закінчив кар'єру Гефорда в цьому епізоді. І Геф непогано захищав кошик в цій серії, але як захистити проти цього? Просто жесть якась. Ну і цей епізод заряджає вовків у захисті, Ентоні Едвардса в нападі. Він продовжує бути агресивним, влучати дуже складні спроби. Він прям посадив команду собі на шию і намагається дістати її з дефіциту. Плюс Нас Рід з лави запасних, як завжди, суперпродуктивний, 14 очок. І ще один красивезний хайлайт, яким він якраз виводить Міннесоту в лідери у четвертій чверті. Щоправда, знову ж з іншої сторони настає час, можливо, двох найкращих клозерів в сучасному баскетболі. Лука Дончич, 33 очки, 5 асистів, 5 перехоплень. Кайрі Ірвінг, 14 поінтів у четвертій чверті, майже без промахів. 33 всього, так само, як і у Дончича. Як же класно він в цьому епізоді завершує лівою рукою через Едвардса, але тим не менш 104-104. Дуже напружений клатч, Даллас рухає м'яч, Піджей Вашингтон, бем, з дальньої дистанції робить плюс 3. І він не просто тут влучає, він ще 5 встигає відбити Патріку Махомсу, зірці американського футболу. Далі Лука Дончич проти Макденіелса, і це чудовий захист, але це Лука Дончич. Далі Кайрі Ірвінг також робить свою роботу, як на тренуванні, просто все залітає, бум, плюс 6 середньої дистанції для Маврікс. Ну а крапку в цій зустрічі ставить Деніел Гефорд. Спочатку ось такий чудовий block shot Майку Конлі, ну а потім в нападі знову з навіса, знову alley-oop, до речі, засовує and one через Гобера. Тому як би Міннесота не намагалась сьогодні, зрівняла навіть рахунок, але в кінцівці, маючи Луку, маючи Кайрі, Даллас показує, що вони домінують просто в клатчі. До речі, подивіться, яка прикольна реакція була у Дончича в цьому епізоді, просто якийсь словенський народний танець холодець. Але найприкольніше, що він зрозумів, що епізод ще не завершено і поспішив його завершити. Одним словом, неймовірний матч. Маврікс таким чином в одній перемозі від фіналу NBA, рахунок 3-0. Міннесоті тепер треба видати просто історичні 4 матчі, щоб пройти у фінал. Чи вийде у них це, дізнаємось вже дуже і дуже скоро.
Щось там в кінцівці ти сказав Едвардсу. Я не можу цього сказати. Недоречно для телебачення? Ні. А ми давайте подивимось, як чуваки із Inside Guys лахають над Карлом Ентоні Таунсом, який знову видав провальний матч. Ой, я вже не знаю, я кожен день влучаю по 1500 кидків, розумієте? Я настільки класно кидав протягом усього плей-офф. І зараз раз у раз бачите, як м'яч не влітає у кошик, як кошик його випльовує, це дуже-дуже важко. Тому треба бути впевненим, і я маю продовжувати кидати. Гей, Ерні, ти знаєш, що таке cap? Cap. Так, брехня. Ага, так ось він бреше, ніхто не влучає 1500 кидків. Чого ти саме у мене спитав, чи я знаю, що таке cap? Ну, бо ці чуваки поруч з тобою, вони старі, я не знаю, що вони тобі розповідають про сленг. А я вам скажу так, послухайте. 1500? ШАК, ШАК, чекай, чекай. Перед тим, як ти щось скажеш, давай, давай я почну. Я все-таки шутер, так? Я шутер. Так ось я вам скажу, щоб влучити 300 кидків, 300, так, у мене на це йшло приблизно там півгодини, ну нехай 45 хвилин. Так от, щоб влучити 1500, треба десь 2,5 години. І це вже після загального тренування. Він бреше. Це, як ви кажете, cap. Cap, так, дайте кепку, я просто жбурну в нього. Ну, послухайте, послухайте, перш за все він бреше. Але ти влучаєш 1500. Окей, нехай гіпотетично, так, він каже правду. Але в цьому і є проблема. Це не зовсім ті кидки, які йому треба. В цьому і проблема. Він не працює над своєю грою в цілому. Та це ж cap, не забувай, cap, розумієш, це брехня, це cap. Я не знаю просто, як ти там кидаєш лише самі трьошки, якщо у тебе в цій серії 4 із 32. Треба кидати із середньої дистанції, треба працювати над постапами, розумієте, про що я? Ось в цьому аспекті я його критикую. Ага, і проходи в праву сторону. Що у тебе, ШАК? Мене бентежить те, що він не засмучений. Ти думаєш? Ага, взагалі не засмучений. Скажу про себе зараз, я, мабуть, найбільший суперстар, якого за кар'єру свіпали 5 разів. І те, що він грає паршиво, але не засмучений, показує, що він ще не готовий. Я пам'ятаю Кобі, якщо він промаже вирішальний кидок, в літаку до нього не підходьте. Якщо Пенні Хардовей запоров вирішальний пас, не підходьте до нього. Якщо я змазав там 2, 3, 4 штрафних, то... О, понеслось! Ти що таке говориш? 2-3 – це для тебе хороший вечір. Тебе свіпали 5 разів? Так, але все одно маю на 4 більше персні, ніж ти, крихітко. Так, на 4 більше. Серйозно, 5 разів? 4 персні. Як взагалі тебе після цього взяли в зал слави? Бо я 4 персні виграв. Якщо хтось хоче виграти кросівки із автографом ДВАЙТА ХОВАРДА, то беріть участь у розіграші з метою допомоги Збройним силам України. На додачу там ще є крутезні подарунки, всі подробиці знайдете у дописі під відео.
Ну а я, друзі, дякую всім, хто допомагає каналу фінансово. Знайте, що цей випуск виходить завдяки вам. Хто хоче доєднатись, посилання у дописі. Ну і на цьому всім па-па.